Ano, já si také vlastně myslím, že... Президент Янукович Сагасверолі. Так, я теж думаю, що президент Янукович провалився у своїй ролі лідера, найвищого представника держави, завдання якого є відстежувати, пояснювати, налагоджувати діалог у таких тяжких ситуаціях, якою є ця над його майбутнім. Я бачу знак питання. Тоді, коли він викликав таку реакцію, відмовившись підписати договір про асоціацію, він не зумів свою позицію захистити. Це все кроки, які викликають відносно сильну недовіру, як до майбутнього представника країни. Несокроки трего іншого боку, він все ще є тим представником, обраним лідером держави, і все залежить від того, що він зробить ближчими днями, годинами і тижнями. Що стосується відомих в історії відставок, то їх не можна узагальнювати. Кожна з них є специфічною. Я вірю, що знайдеться шлях вирішення української кризи, але я не знаю хто буде тим, хто знайде цей шлях. Ситуація в Україні складна тим, що там якби не було багато рішень. В Україні не тільки провалюється політична еліта, але й вщент розбита опозиція. Тяжко серед неї знайти того, неї хто став би альтернативою. Це разом робить ситуацію в Україні дуже складною. У певних фазах розвитку підвели дві сторони конфлікту. Помаранчева революція в Україні сформувала представників країни пана Ющенка чи пані Тимошенко, але й ця група людей зрадила у політичному керівництві країною. там була оранжова революція, яка витворила я не знаю, Пана Ющенка, пані Тимошенко. подібне. A je třeba říci, že ale i tahle garnitura země vlastně selhala v tom politickém vedení země.